Ось три техніки, щоб повернути собі спокій за 2 хвилини. Перша техніка Name it to tame it. Коли ти відчуваєш лють або страх, проговори це вголос. Скажи: "Я зараз відчуваю злість". МРТ дослідження показали, коли ми даємо емоції назву, активність амігдали, центру тривоги, миттєво падає. Ти вмикаєш логічний мозок і вимикаєш тваринний. Друга. Правило 90 секунд. Будь-яка емоція живе в тілі хімічно всього 90 секунд. Це час, за який гормони вимиваються з крові. Все, що триває довше, це вже не емоція. Це твої думки, які по колу запускають цю реакцію заново. Просто перечекай 1,5 хвилини, не накручуючи себе. Хвиля спаде сама. Третє. Правило 10-10-10. Це найкращий фільтр для твоїх переживань. Запитай себе: що я буду думати про цю проблему через 10 хвилин, через 10 місяців і через 10 років? У моменті нам здається, що це кінець світу. Але в масштабі 10 років це просто дрібний епізод, який ти навіть не згадаєш. Це миттєво знижує градус драми. Емоції – це як погода. Ти не можеш її скасувати, але можеш взяти парасольку.